15 вересня під головуванням міського голови Сергія Івановича Анощенка відбулося чергове засідання виконавчого комітету Кузнецовської міської ради. Участь у засіданні взяли члени виконкому, працівники структурних підрозділів, представники структурних підрозділів міськвиконкому, запрошені особи та представники засобів масової інформації. Під час засідання розглянули цілий ряд важливих питань. Тетяна Борисівна Сич висвітлила питання про стан виконання закону України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Управлінні праці та соцзахисту населення зареєстровано 29 220 осіб, які мають статус потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Якщо брати по категоріям, то першої категорії 552 чоловіка, другої категорії, які є ліквідаторами одночасно, 757 чоловік, другої категорії, які є евакуйованими, 193 чоловіка, третя категорія 4315 і четверта категорія 15 975 чоловік. Дружина або чоловік, опікун дітей померлого внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, таких у нас налічується 237 чоловік. Дітей, які мають <clears throat> хворобу, пов'язану з ЧАЕС, 58, і дітей потерпілих 7133 дитини. В управлінні зареєстровано 636 громадян, яким надано пільги, передбачені законом України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. На загальну суму цих пільг було надано 1 427 000 гривень. Це за житлово-комунальні послуги, за послуги зв'язку, за проїзд автомобільним, залізничним, водним і іншим транспортом, за пільгове перевезення на міському та приміському маршрутах, на придбання твердого палива і так далі. З травня 2011 року на здійснення заходів по оздоровленню постраждалих від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС управлінням видано 649 санаторно-курортних путівок. 157 путівок було видано матері з дитиною, з них одна сирота з'їздила і 16 дітям-інвалідам ЧАЕС. 359 для дітей шкільного віку, з них 10 сиріт і двоє дітей-інвалідів, і 133 путівки було видано для дорослих громадян, з них і перша, і друга, і третя категорія, і четверта. 39 інвалідів ЧАЕС перебувають у черзі На безкоштовне та пільгове забезпечення автотранспортом в Головному управлінні праці та соціального захисту населення, на яких попередньо було оформлені пакети відповідних документів через управління та доправлено до головного управління. Станом на 1.08 до управління надійшло 13 мільйонів 32 тисячі 92 гривні з державного бюджету України на відшкодування компенсаційних виплат для 71 організації міста, які забезпечують соціальний захист працюючих громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Про затвердження мережі дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів міста на 2011-2012 навчальний рік доповів Анатолій Микитович Гончар.
Шановний Сергій Іванович, шановні члени виконкому, запрошені. До вашої уваги проект рішення про затвердження мережі дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів на 2011-2012 навчальний рік. Відповідно до опублікованого проекту рішення є зміни в пункті 3, тому що перевірені навчальні плани і на сьогоднішній день затверджені, там відбулися зміни у кількості класів і учнів загальноосвітніх навчальних закладів. То у третьому пункті, там де всього класів було 212, на сьогоднішній день затверджено 210. Кількість учнів було 5 265, на сьогоднішній день 5162. І в розрізі, відповідно, кількості класів і дітей відбулися зміни по навчальних закладах.
Крім того, було заслухано питання про план роботи виконавчого комітету на четвертий квартал 2011 року, про створення при виконавчому комітеті адміністративної комісії, ухвалення персонального складу адміністративної комісії, ухвалення положення про адміністративну комісію, про затвердження постійної комісії з обстеження зелених насаджень тощо. Були підтримані членами виконкому питання соціального захисту населення, Кузнецовського БТІ, відділу містобудування та архітектури, служби у справах дітей міськвиконкому.